Рогатинський центр надання адміністративних послуг – один із кращих в області, а функціонуючий належним чином такий центр покращує життя мешканців громади, наближаючи органи влади до потреб людей. Про це йшлося на сесії Рогатинської міської ради. Начальник ЦНАПу Наталія Васкевич зазначила, що від початку створення центру перелік адміністративних послуг зріс від двохсот до трьохсот шістнадцяти, і лише за перше півріччя жителям громади було надано майже двадцять тисяч послуг. Це означає, що місцевий центр надання адміністративних послуг розвивається та забезпечує базові потреби мешканців Рогатинщини. Як громада дружня до дітей та молоді, Рогатинська міська рада проводить активну роботу із забезпечення прав дітей та молоді на території громади. Один мільйон гривень було передбачено на реалізацію цільової програми у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять п'ятому роках. У рамках цієї програми було проведено сотні заходів пізнавального, краєзнавчого, мистецького, спортивного, військово-патріотичного спрямування. П'ять міських цільових програм та бюджет громади зазнали змін. Відповідно до рішення сесії, один мільйон триста тисяч гривень додали на підтримку сил оборони, чотириста шістдесят вісім тисяч на реалізацію комплексної цільової програми «Безпечна громада», чотириста тридцять п'ять тисяч на програму розвитку медичної допомоги. Депутати підтримали звернення Івано-Франківської обласної ради до Верховної Ради України стосовно державної підтримки учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей загиблих захисників і захисниць України, при веденні особистого селянського чи фермерського господарства та здійснення підприємницької діяльності. У зверненні мова йде про потребу змін до деяких законодавчих актів України з цього питання. На сесії також було прийнято понад сотню питань земельного характеру.